Фандрейзинг – це дуже жорстка гра. Це боротьба за кошти, це боротьба за увагу, це боротьба за правильні аргументи. І ми не даємо собі можливості відволікатися на сильні переживання, тому що інакше ми будемо абсолютно неефективними.
Пані Ярославо, вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення.
Доброго дня. Дякую, що запросили.
На момент, коли ми з вами записуємо цю розмову, на сайті платформи United двадцять чотири зазначено, що ви вже зібрали двісті шістдесят вісім мільйонів доларів. Це за період існування цієї платформи з травня. Ну, це вражаюча, звичайно, цифра.
Дякую.
Вітаю вас із цим.
Дякую. Вже понад двісті сімдесят.
Дякую за уточнення. На момент, мабуть, коли ми вийдемо в ефір, то буде ще більше, і це чудово.
Сподіваюсь на це дуже.
United двадцять чотири, я собі так думала, як перекласти це для наших глядачів. Це можна перекласти як об'єднані двадцять четвертим лютого?
Нам дуже часто задавали це питання на початках, коли президент України ініціював створення United двадцять чотири, це була назва ним створена, як і ідея самої платформи. Насправді ми більше вкладаємо в це допомогу двадцять чотири на сім, але звісно, що двадцять чотири стало дуже важливим числом для України. Насправді, от такий початковий зміст – це двадцять чотири години на зв'язку, щоб допомагати Україні.
Ці двісті сімдесят мільйонів доларів, на що ви спрямовуєте їх в першу чергу?
У United двадцять чотири є три напрямки, на які збираються кошти. Це Defense and Demining, оборона та розмінування, Medical Aid, медична допомога та Rebuild Ukraine, відбудова України. Відбудова України запустилася вчора. Це означає, що кошти, які акумулювалися на рахунку Міністерства інфраструктури, будуть нарешті спрямовані на відбудову перших вісімнадцяти будинків у Київській області, багатоквартирних будинків, що дозволить повернутися додому понад чотирьом тисячам трьохстам українцям.
Витрачені.
Насправді, що дуже важливо про United двадцять чотири, United двадцять чотири – це не фонд. Ми не збираємо і не маємо жодних власних рахунків. Всі рахунки прив'язані одразу до рахунків міністерств українських в Національному банку України. І сто відсотків грошей, які ми збираємо від міжнародних донорів або інколи українців, якщо робимо якийсь український збір, вони одразу потрапляють на ці рахунки. Тобто немає ніяких жодних витрат, сто відсотків усіх зібраних фондів одразу спрямовуються на допомогу Україні.
Ви згадали про те, що почався, запустився цей напрямок відбудова, і я припускаю, що наше інтерв'ю, можливо, подивляться ті люди, в числі яких є люди, які втратили своє житло на Київщині під час бойових дій і окупації. Як ви визначали, чиє житло ви відбудуєте?
Дуже важливо про United зазначити, що United, головна задача United – збирати кошти. Тобто ми, як команда, збираємо кошти. Далі міністерства розподіляють ці кошти, роблять закупівлі і звітують про них. І у нас є Deloitte, який робить аудит цих закупівель, що є дуже важливим для міжнародних донорів. Це перше, номер один для прозорості, для звітності і так далі.
У United двадцять чотири є амбасадори, посли, представники, зірки українські і не лише українські.
Угу.
Можна згадати з українських, наприклад, Андрія Шевченка, який найчастіше, мені здається, представляє цю платформу.
Угу. Угу.
Є гурт Imagine Dragons, який багатьом відомий, є Барбара Стрейзанд, яка також одна з представниць.
Угу.
Як ви цих людей знаходили і домовлялися з ними?
Угу. Насправді історія про амбасадорів моя улюблена, тому що здавалося, що зараз президент України оголосить про створення такої міжнародної платформи, і всі публічні люди, всі зірки міжнародні побіжуть в чергу записатися, щоб стати амбасадорами. Це взагалі відбулося абсолютно, от прям протилежне тому, що ми планували. Тобто ми думали, наприклад, що п'ятого числа президент анонсує платформу, а шостого в нас вже буде Zoom, не буду називати прізвища, але супер-мега-зірки, які всі одразу зберуться і кажуть, що ми можемо зробити для вас? А питання було в тім, що амбасадори United двадцять чотири – це системна робота. Це не одноразовий Zoom, це фандрейзинг, це коли тобі треба просити грошей в своєї аудиторії, в своїх партнерів, тобі треба коли ти їздити, проявляти якусь активність, тримати фокус уваги на Україні, що є теж дуже важливим. І ми отримали зі ста листів сто відмов.
Угу. Коли пояснили, в чому полягатиме робота?
Сказати, що це... Да, ну, тобто, якщо нам треба не пост, типу, з українським прапорцем, а нам треба, щоб ви написали такий пост, який пояснить, що відбувається, і попросили підтримати Україну через United двадцять чотири, це одразу викликало ось таку реакцію, тому що є комплайнси, є юристи, у кожної зірки є свій агент, який, ну, перш за все, що сказали? Ви збираєте на армію? І втратили свідомість. Ви вбиваєте людей? І ми, ну, ви знаєте, справа в тім, можливо, ви не в курсі, але на нас напали. І ми ніби захищаємо свою країну, тому, звісно, що ми збираємо на оборону та розмінування. Україна одна з найбільш замінованих країн світу зараз. Та? Звісно, що в нас є такий напрямок, але якщо ви не хочете, станьте амбасадорами медичного напрямку, станьте амбасадорами відбудови України. Не чіпайте це, це три окремих рахунки Національному банку України, які ніколи між собою не перетинаються, і Deloitte підтвердить вам, що ці кошти були використані тільки так.
Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні. І ще одна була дуже важливий такий е, момент в тому, що в світі немає прикладів державних фандрейзингових платформ. Тобто ніхто не знав, як до неї підступитися, ніхто не знав, ви фонд, ми не фонд, ви ен ге о, ми не ен ге о. А що ви? Ми державна платформа. Державна платформа? І оце все спричинило, ну, доволі там великі складнощі. Зрештою, нам вдалося переламати цей хід подій, пере, пере, м, знайти правильні слова, та, переналаштувати.
Тобто ті люди, які зрештою стали амбасадорами United двадцять чотири, це люди, які не бояться прийняти факт, що на війні вбивають.
Ну, я б не сказала, що вони прям там не бояться приймати якийсь факт, але це люди, які справді хочуть допомогти. Вони не декларують, що вони хочуть допомогти, а вони справді цього хочуть. І вони готові вкладати свою енергію, вони готові вкладати свій час. Декілька прикладів, да? Там, ви кажете, що найчастіше видно там Андрія Шевченка. Ну, це справді так, він в Україні зараз проводить дуже багато часу. Він там зараз він поїде по всій Україні. Ми з ним їздили в Дніпро, ми їздили там в маленькі містечка. Ну, тобто він дуже багато робить тут, в Україні, і він дуже багато робить за межами України, де він збирає кошти, де він залучає футбольний клуб «Мілан» до допомоги, де зараз в Мілані двадцятого лютого буде благодійний вечір під патронатом Джорджо Армані на підтримку України, на підтримку Андрія Шевченка, на підтримку United двадцять чотири. Тобто це велика така системна робота. І якщо ми говоримо, що цікаво про амбасадорів United двадцять чотири, коли ми запрошували до амбасадорства Скотта Келлі, астронавта-рекордсмена, колишнього пілота винищувачів еф чотирнадцять,
Який нещодавно приїжджав до Києва.
який нещодавно приїжджав теж в Україну, або коли ми запрошували Тімоті Снайдера, видатного історика, суперзірку зараз, яка робить для України величезний внесок, просто тому що курс про історію України в Єльському університеті – це єдиний курс в Сполучених Штатах Америки, який присвячений Україні. І він про це теж говорить в своїх лекціях. Так от, коли ми їх запрошували, ми думали, що ми будемо з ними більш інформаційно співпрацювати, щоб вони тримали увагу і розповідали про Україну своїй такій більш елітарній, да, аудиторії. А з'ясувалося, що вони дуже круті фандрейзери. Снайдер зібрав вісімсот тисяч доларів без жодного поста на просування, без жодної додаткової кампанії. Він збирає зараз на ловця шахедів, це система протидії ворожим дронам. До речі, це Defense and Demining, оборона та розмінування. І це щось надзвичайне. Скотт Келлі збирає на машини швидкої допомоги, став амбасадором і під час зума з президентом каже: ви знаєте, пане президенте, я починаю цей збір, я дуже вболіваю за цей збір, я розумію, наскільки це важливо, бо я сам медик.
Я знаю, як це рятувати людей, тому першу автівку я купую сам. Це шістдесят п'ять тисяч доларів від мене, які я прямо зараз перераховую вже на рахунок.
Ця автівка вже в строю?
Вона вже була придбана, да, і ми чекаємо, там вона була не одна, бо Келлі зібрав шістсот п'ятдесят тисяч доларів, чотириста п'ятдесят тисяч доларів чи п'ятсот тисяч доларів вже на зараз, вже на сьогодні. Тобто кожен амбасадор насправді великі збори робить, і це дуже важливо.
От я хотіла якраз поговорити, ну ви про це вже згадали, щоб пояснити нашим глядачам, у що конвертується популярність амбасадора такої платформи. Наприклад, астронавт Скотт Келлі так зібрав чотириста тисяч доларів, на які закуповуються машини швидкої допомоги.
Машина швидкої допомоги. Угу. І він робить це через інтерв'ю, він робить це через пости в Твіттері, в нього п'ять мільйонів підписників, і він ще дуже смішно тролить росіян. Він ще з ними, він вчив російську мову, він провів рік на міжнародній космічній станції. Ну, в нього там, звісно ж, були оці партнери. Вони повністю, ці російські космонавти, з якими він був, ну, типу, не в повному неадекваті, і намагаються йому розповісти, що в них не було вибору, що Росія мала напасти на Україну, бо інакше б не було Росії. І він оце їх розносить там прям дуже смішно над ними жартує, може пожартувати російською. Зараз трохи українську вчить. Носить браслет з Азовсталі.
До речі, так, браслети Азовсталі – це також ваша заслуга, розлетілися вони просто надзвичайно, ви робили додаткові партії. Я вас хочу уточнити, взагалі, якщо так зі сторони подивитися, то багато таких емоційних історій, пов'язаних із United двадцять чотири, з амбасадорами, ті історії, які ви описуєте в себе в Фейсбуці. От я передивлялась перед нашою зустріччю котресь із інтерв'ю Андрія Шевченка, де він мало не плаче. Я так зрозуміла, що пан Шевченко такий доволі емоційний чоловік.
Плаче, да. Став таким.
Чи часто ви плачете там всією командою? Бо мені здається, інколи дуже складно стримати сльози.
Ми дуже рідко плачемо, тому що ми дуже сфокусовані на тому, що ми робимо, і ми не даємо собі можливості відволікатися на там сильні переживання, тому що інакше ми будемо абсолютно неефективними. І ми, ну, буває так, що от прориває, ну, зовсім важко. Буває, там, нам прийшла, нам прийшло повідомлення, що там врятували дівчинку сьогодні завдяки тому, що була нова швидка в ній. Ці швидкі, які закуповуються на кошти донорів United, це фактично реанімобілі на колесах. Тобто вони на, нашпиговані найсучаснішим обладнанням, яке допомагає навіть важко поранену людину довести до лікарні.
Оснащення.
Тобто там все є. І от там дівчинці дванадцять років, єдина вижила з усієї родини, і вони її там Районна швидка нічого немає, вони набрали, там виїхала ця швидка з Дніпра, швидко її е, перенесли в іншу машину. Чотири рази зупинялася машина, дорогою в неї зупинялося серце, вони там, ну, коротше, робили все можливе, і вони її врятували. І от коли тобі надходить така історія, то, ну, це, це важко. Це важко не в цю секунду не сказати «молодці, працюємо далі». Ну, тобто, все одно воно тебе десь наздоганяє. От вчора ми почали відбудову, і ще до того, як я написала пост, мені написала жінка в інстаграмі: я бачу, що ви стоїте на фото, це мій будинок. Ми вже один раз втікали в чотирнадцятому році, втратили все, що ми мали, купили там цю квартиру в цьому будинку, були дуже щасливі з дітьми. І двадцять четвертого бігли з однією валізкою, і от ми втратили цей будинок, але я, бачите, кажу, у мене прям мурахи. Але я бачу його на цій фотографії, вірю, що ви повернете нам наш дім. І тоді тебе, ну, якби пробиває.
Вже стриматися складно.
Це пробиває, да. Але треба... Фандрейзинг – це дуже жорстка гра. Ну, тобто це боротьба за кошти, це боротьба за увагу, це боротьба за правильні аргументи. І треба розуміти, що це абсолютно два різних типи комунікації. Тобто, коли ти звертаєшся до людей, наприклад, до пересічних американців, та, і ти говориш, ось історія цієї жінки, от вона, от її будинок, от її родина, от що вона пережила. Будь ласка, не залишайтеся осторонь, да, допоможіть їй. То, звісно, це емоційна історія, яка має дуже торкатися там душі, яка має показувати, що це така сама родина, як ваша родина, да, тільки їм ось так не пощастило. І вона емоційна, і ти маєш так сформулювати цю історію, так її упакувати і зробити її короткою, але дуже переконливо, щоб торкнутися серця людей. А коли ти говориш з компаніями, які є ключовими донорами, це ті, хто дають одразу п'ять мільйонів доларів, три мільйони доларів, два мільйони, мільйон, це кошти, на які одразу робляться великі закупівлі, та?
Зовсім інша мова.
То вони взагалі не приймають жодних емоцій. Тобто, якщо ти їм там заплачеш на зумі, ну вони похлопають там тебе по, по плечу і скажуть, ой, ми так там співчуваємо, переживаємо, але їх це одразу відлякує. Вони мають бачити, ми їм говоримо, що це інвестиція в безпечну Європу. Ну, тобто вони для себе шукають там зовсім інше. І ми цьому вчимося. Ми написали після десятого жовтня, коли був перший обстріл, масований ракетний удар по Україні, ми розіслали всім лист.
Всім нашим партнерам, потенційним партнерам, ті, хто думали, чи стати партнером, і він був суперемоційний. Ну, бо ми переживали тоді, просто у нас вся команда сиділа там в бомбосховищах, у всі дрижали вікна, хтось з вікна бачив пожежі на дуже короткій відстані. І, ну, це був дуже емоційний лист. Ми отримали нуль відповіді і нуль позитивних реакцій. Вони одразу, ну, тобто вони бояться, що ми, типу, істерички, з якими не можна мати справу. Тому, незважаючи на те, як би це не було важко, що б не відбувалося довкола, ти усміхнений, ти оптимістичний, ти впевнений, що Україна переможе, і ти пропонуєш цій компанії унікальний шанс стати частиною великої української перемоги. І це їм подобається.
Так, мені здається, що це дійсно таке цікаве питання, що коли ти комунікуєш назовні, дуже важливо тримати в голові те, що вкрай мало людей переживають війну і розуміють взагалі, що це таке, і дійсно ця емоція, вона може інших людей відлякувати.
Відлякувати.
Ви трішки згадали про те, що з вами працює аудиторська компанія, і я хочу уточнити цей момент. Для такої ініціативи, звичайно, надзвичайно важлива довіра і тих людей, які донатять, і таких людей, наприклад, які погоджуються бути амбасадорами. Чи ви звітуєте їм, наприклад, тим людям, які донатять, на що витрачаються ці кошти, і чи є така сама комунікація, наприклад, з амбасадорами про те, що ось дивіться, в нас все прозоро?
Да, абсолютно, і це допомагає нам набирати оберти, і тому United так зростає. Коли у нас є великий донор, який робить транш, ми завжди пропонуємо йому повну звітність в повному вигляді, і він може задавати додаткові питання будь-які. Куди поїдуть мої швидкі, де будуть апарати У З Д, на який будинок будуть відправлені кошти. У нас є будинок в Ірпіні, сто відсотків грошей на яких закриває бренд Balenciaga. Це ті лонгсліви, які зробила Balenciaga з прапором України, з гербом, зі Слава Україні, з цим величезним ку ар кодом. Їх вже продалося стільки, що от грошей вистачає на те, щоб зробити цей будинок. І вони вже збирають на другий будинок, бо вони, вони знають адресу, вони знають місто, їх це дуже сильно мотивує, і вони прям сповнені такою дуже хорошою енергією. Або, наприклад, у нас дуже найбільші фармацевтичні компанії всі допомагають, вже всі, вони зайшли одна за одною. Де швидкі допомоги, які будуть придбані, ось вони. Куди вони поїдуть, ось туди. А от вам звіт, всі вони, а от вам відео лікарів, які на них працюють. От, будь ласка, ми вам хочемо надіслати, щоб ви побачили, як ви рятуєте життя. І така співпричетність, і така звітність викликають моментальний другий транш.
Тобто це, ця довіра, вона конвертується в наступне бажання допомагати Україні. І я вважаю, що це, мабуть, найбільша перемога United двадцять чотири, да, що нам вдається вибудувати стосунки, які не завершуються першою транзакцією, да, коли ти там дав один мільйон доларів і забув, і відхрестився, і пішов далі, бо ну, в Україні війна, ну, нам же треба жити далі. А що у людей з'являється оце бажання продовжувати донатити, да, жертвувати кошти для України. У нас з компанією Uber надзвичайна історія. Шість місяців перемовин. Шість місяців перемовин. У нас іде війна, щодня гинуть люди, гинуть ті, кого ми знаємо. Ну, це надзвичайно важко, немає світла і так далі, а ти маєш зберігати цей спокій і вести ці перемовини. Ця комунікація, зрештою, увінчалась успіхом. Uber відкрив, ви розумієте собі, що таке покриття компанії Uber? Це коли там в усіх країнах світу люди отримують сповіщення в своєму додатку. Допоможіть Україні так-то і так-то, Uber збирає на машини швидкої допомоги. Ну, це, це робота з увагою до України і з відчуттям того, що така величезна компанія, супер-топ компанія підтримує Україну через United двадцять чотири, вона супер важлива. І Uber, вони закрили там мільйон двісті п'ятдесят тисяч доларів, там, наприклад, за чотири дні, а потім вони написали нам лист. І він був, він був прям дуже зворушливий. Вони написали, що ми вже зібрали там мільйон двісті п'ятдесят тисяч доларів, вже є. Тобто збір рухається дуже активно. Але ми хочемо дещо зробити. Ми хочемо зробити внесок двісті п'ятдесят тисяч доларів на честь вашої команди. Бо ви, як люди, надихаєте нас робити більше. Ну, як ми дякуємо. Да? Ми дякуємо. І от вчора на зустрічі з Михайлом Федоровим Uber оголосив про ще один транш півтора мільйони доларів. Ось так це працює. Тобто це тривалі партнерські стосунки, які треба вибудовувати, де потрібно слухати і е, вслуховуватися в те, що говорить кожна з цих компаній або кожен із цих амбасадорів. У нас є амбасадор, який змінив взагалі, переломив в якийсь момент, ну дуже важливо, бо прийняв рішення стати першим амбасадором напрямку оборони та розмінування. І це не українець, це зірка зоряних війн, головний Люк Скайуокер цього всесвіту Марк Гемілл. І ми були настільки шоковані, що ми просто не знали, Як йому віддячити, що сказати. В нього ефіри там на сі ен ен, ен бі сі, все, що тільки можливо, вони в такій кількості йшли, що ми, ну, ми просто трималися ось так за стільці, бо це здавалося, що це взагалі відбувається не з нами. А, і після нього Тімоті Снайдер, який теж збирає на оборону та розмінування. Це безцінно, розумієте? Це значить, що там код якийсь ми зламали разом з Міністерством цифрової трансформації, бо воно на цьому спеціалізується. Тобто щось якесь в голові відбувся, ну от перемикнулося, да, і в іноземців також.
Насамкінець я хочу запитати вас, як очільницю все-таки комунікаційної агенції, піар-агенції, чи зараз вам уже зрозуміло, який він оцей бренд України, чи він уже сформулювався?
Я думаю, що значно більше, ніж рік тому назад, тому що Україна зараз є символом свободи, сміливості, мужності і незламності. Це слова, які абсолютно чітко асоціюються зараз з Україною у широкої аудиторії, якщо ми говоримо, там, наприклад, про ключових донорів United двадцять чотири, да, це Штати, Канада, Франція, Німеччина. Німеччина на тридцять відсотків більше людей стали жертвувати на оборону та розмінування протягом з травня по грудень. Тобто воно змінюється, воно рухається, і для нас дуже важливо, що? Втримати цей шанс, використати цей шанс, збудувати такі відносини, щоб ці люди по всьому світу стали нашими партнерами на багато-багато років. Бо у нас далі дуже багато задач просувати українську культуру, відбудовувати Україну, розвивати Україну, розвивати міжнародні партнерства. Тому у нас з вами дуже багато роботи ще попереду. І головна задача для України зараз – втримати оцей асоціативний ряд. Не скотитися в інший, не відійти від нього, е, говорити і доводити, що ми надійні партнери, що дуже важливо, прозорі партнери в усьому, в тому, що нам постачають наші там західні партнери цю зброю, і ми звітуємо про неї, де вона, як вона, вона вся там, е, вона, скажімо так, маркована, що це повністю всіх влаштувало, да, після звітності. Так само з фандрейзингом. Ми зібрали, ми відзвітували, ми надійний партнер. І якщо ми доведемо, що Україна є надійним партнером, то далі протягом десяти, двадцяти, тридцяти років буде відбуватися зростання, якого ми ще ніколи не бачили.
Будемо сподіватися, що так і буде, з вірою в перемогу. Дякую вам, пані Ярославо, і успіхів United двадцять чотири.
Дякую вам дуже. Дякую дуже.